Музика Емінема, слова Івана Добруцького "Боротися". Можна танцювати. Ну, більш серйозно. Так добре? Боротися за місце під зенітом, забувши біль принизливих образ. І замість того, щоб в кутку сидіти, знайти для себе славу над екстаз. Боротися за небо над тобою, за світле завтра і свої права, за ту весну, що стала дорогою, за правди кимось сковані слова, за дівчину, яка тебе кохає, за совість, що не тоне у вині, за землю ту, твоїм, що стала раєм, і за нечасті спогади ясні. У кожному житті своя голгофа, і кожному на ній своє нести. Чи не тому пишу свої строфи, бо це мої невидимі хрести? Під бурю чвар, неправди хуртовини, нести добра в руках бузковий світ. Твоя мета сама до тебе лине, захочеш, допоможе раду світ. Всміхається Вікторія лиш тому, хто все віддасть за вигляд із вершин. Хай протестує істина знайома, та в полі бою і коли один. Дякую.